Чому я люблю своє село? Я вірю в те, що кожна людина після народження має знайти своє місце в житті. Бо ми піщинки в великому всесвіті, які мають відіграти свою роль. Мені пощастило. Я знайшла свій дім в селі Яськи. В цьому селі моя родина, моя улюблена робота, від якої я получаю задоволення. Мій колектив, правильніше сказати, мій родинний колектив. Зараз це велика рідкість, на жаль. Кажуть, що краєвиди України самі найгарніші. А я хочу сказати від себе, що краєвиди мого рідного села самі найрідніші.
За людей, за їх працьовитість та відданість нашому селу.
За те, що тут пройшла більша частина мого життя. За те, що тут живуть мої рідні, мої близькі, мої друзі. За те, що тут тепло, затишно. Ну і взагалі за те, що воно просто є.
Ви знаєте, де б я не знаходилася, але тільки тут, в моєму рідному селі, самі гарні та теплі світанки та саме ласкаве сонечко.
Люблю село Яськи за його краєвид. Люблю за те, що тут народилась моя внучка. Люблю за те, що тут живуть мої рідні.
Тут живуть найрідніші для мене люди. Яськи – це село, в якому хочеться жити.
Шановні мої односельчани, поздоровляю вас з річницею юбілейною 245-ю днем народження нашого рідного села Яськи. Бажаю вам, щоб наступна річниця відбулася вже без війни і під мирним небом.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевне не зрівняти краю рідного свого.
Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай.
А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля.
І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Жити б де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими розмай.
Як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори.
А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля.
І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Гей, гей! Гей, гей! За світ стали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
А я подивлюся, небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля.
І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Гей!